Мої друзі та знайомі іноді питають мене, чому мені відмовляють в роботі? Я ж наче нормальний, чи що зі мною не так? Зазвичай про «що зі мною не так» питають жінки. Чоловікам частіше за все здається, що з ними все так. Я жартую. Але зараз саме про суть питання, чому відмовляють в роботі. Причин зазвичай не так багато. І якщо ми приберемо фактор роботодавця чи рекрутера на стороні роботодавця, який забув надати вам зворотній зв'язок, чи просто пропустив ваше резюме, чи по своїй некомпетентності вирішив, що у вас досвід не підходить під посаду, то реальних факторів залишиться всього три. Перший – ваше резюме. Ви могли дуже стисло подати інформацію про свій досвід, або просто перерахували місця роботи та назви посад і все. Цієї інформації може бути замало для прийняття рішення, чи релевантний у вас досвід та освіта для поточної вакансії, чи ні. Давайте не будемо розраховувати на те, що рекрутер вас набере і запитає деталі. Краще розраховувати тільки на себе. Тому додайте в кожне місце роботи перелік задач 5-7 не більше. Можете ще додати досягнення. Досягнення важливі для керівних посад або для тих, де результат точно можна поміряти, наприклад, менеджер з продажу. Другий фактор – це якщо ви вислали своє резюме на вакансію, де чітко прописано 5 вимог, з яких у вас є тільки 2 в досвіді. Тобто у вас менше половини скілів, необхідних для виконання роботи. Навряд чи ваше резюме готові будуть розглядати. Ви можете запитати, чи взагалі потрібно висилати резюме, якщо у вашому досвіді чогось не вистачає. Моя порада – так. Не потрібно чекати, поки з'явиться вакансія, де буде перелік всього того, що ви вмієте та знаєте. Але уважно придивіться вимоги, проаналізуйте, наскільки критично те, чого у вас немає для виконання роботи. Зрозуміло, що всьому можна навчитись, але давайте поважати вимоги роботодавця. Наприклад, якщо у вимогах сказано, що досвід у виробничих компаніях обов'язковий, а у вас тільки досвід в рітейлі, то навряд чи вас будуть розглядати. Або якщо англійська вказана як вільна, а у вас вона на рівні pre-intermediate, то шанси невеликі. Тобто раджу підходити до вивчення вакансій ретельно і з одної сторони не боятись висилати своє резюме, якщо у вас не все є в досвіді, але з іншої сторони адекватно аналізувати вимоги і свій досвід та не спамити рекрутерів. Бо і ви демотивуєтесь, і рекрутеру зайва робота. Третій фактор – якщо ви пройшли етап резюме і пройшли на співбесіду, то якраз і потрібно правильно себе презентувати.
І про це я вже робила окреме відео, називається «Самопрезентація за 15 хвилин». Раджу його подивитись і підготуватись. Не думайте, що пройти співбесіду легко. Не розраховуйте, що ви впораєтесь без підготовки. Так, все може бути, але краще витратити 20-30 хвилин на підготовку, чим потім жалітись, що вам відмовили. Пошук роботи – непроста історія. Не потрібно очікувати результат одразу. Іноді потрібно розіслати 50-100 резюме, пройти штук 20 співбесід, і тільки після цього станеться диво, і ви будете працевлаштовані. Тому не складаємо ручки, а діємо.